Я б не сприйняв таку фразу на свій рахунок, тому що я не вважаю себе сміттям. Проте мені здається, що така фраза є неумісною на феміністичному стендапі, тому що в Україні і так панує думка, що феміністи і феміністки – це люди, які ненавидять чоловіків, і тому якби така фраза пролунала і була записана на відео, і е, почався би розголос цієї ситуації, то я думаю, це б пішло не на користь фемінізму в Україні. Тому я проти, щоб така фраза лунала на феміністичному стендапі.
Я думаю, що я посміявся, because men are animals. І насправді, навіть якби це було твердження, а не жарт, технічно будучи чоловіком, я б все одно це сприйняв нормально, бо це правда. Чоловіки продукують найбільше хейту, найбільше насилля в цьому світі. Чоловіки розв'язують війни, б'ють жінок, б'ють представників Л Г Б Т-спільноти. І, ну, я не знаю, як інакше реагувати на правду.
Думаю, все залежить від контексту. Контекст я трошки знаю, хоча я не бачив повну версію. І весь стендап, і не був там. І знаю, що фраза звучала як привітання чи щось таке на початку. І думаю, я би з такого бодрого початку посміявся. Це несподівано і так сюрреалістично трошки. Я би охуїв і похихікав би.
Я сприйняв би це адекватно, можливо, через це, що я розумію, в якому, на якій події я знаходжуся, в якому середовищі і де я перебуваю у форматі гумористичного шоу, стендапу, і людина в це може говорити в контексті а, тієї теми, яку я чую. Можливо, через те, що я маю там високий рівень самоіронії, я би однозначно не сприймав це а, вороже, і ну, це не викликало в мене почуттів несприйняття, агресії або що. Я б швидше сприйняв це іронічно.
Реально. Чоловіки вчиняють більшість насилля, більшість злочинів загалом. Подивіться, що чоловіки роблять, як себе поводять, що кажуть. А я сам не без гріха, тому що вели себе як повний мудак. Чоловіча соціалізація – то страшне.
Я вважаю, що мій жарт про те, що чоловіки сміття, має право на існування, тому що я належу до груп людей, яких дискримінують. Я трансгендерна квір-людина, а чоловіків, про яких я жартую, не дискримінують. Звичайно, я маю на увазі цисгетеро-чоловіків. Жартую я так, щоб скинути напругу, яка назбирується час від часу, адже я живу в патріархальній системі, яка впливає на мене негативно, і цю систему створили чоловіки. Якщо деяких чоловіків ображає, як я жартую, зачіпає це, можливо, на якомусь рівні вони розуміють, що це про них. Адже ті чоловіки, які впевнені в собі, не відчувають необхідність вставати в захисну позицію, також усвідомлюють, що фраза «але не всі чоловіки» ніяк не допомагає обговоренню актуальних проблем, серед яких, наприклад, гендерно зумовлене насильство.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Чоловіки! Ну от знову!